The fruits of the Spirit were born into you when you received Jesus Christ.
Плід Духа народився в вас, коли ви прийняли Ісуса Христа. Істина Слова Божого робить вас вільними і піднімає над смутком, безладом, роздратуванням чи імпульсивністю.
The truth of God's Word makes you free to rise above sorrow, chaos, irritation, or impulsiveness.
Дізнайтесь, що вже знаходиться всередині вас, і як підкорятися цьому і жити у цьому.
Find out what's already on the inside of you and learn how to yield to it and live in it.
Плід Духа – це фундамент.
The fruits of the Spirit, the foundation.
Кожна частина плоду – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність, стриманість пояснюють, як розвивати ці якості всередині вас.
Each fruit love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, and self-control explains how to cultivate these qualities in you. As you believe what you hear and read in the Word of God and begin to act on it, studied in this series, you will see it manifest in your words, thoughts, and actions.
Коли ви вірите тому, що ви чуєте і читаєте в Слові Божому, і починаєте чинити на підставі цього, ви побачите, як воно проявляється у ваших словах, думках і вчинках. Ви можете оновлювати свій розум і змінювати світ навколо себе, приймаючи природу Божу, яка була народжена всередині вас, віруючих.
You can renew your mind and change the world around you by embracing the nature of God that you were born into as a believer.
Станьте переможцем, яким Бог створив вас бути, розвиваючи твердий фундамент для свого духа.
Become the victorious person God created you to be as you build a solid foundation for your spirit.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
We now we, we started off this by talking about the exceeding great and precious covenant promises,
Ми почали ці передачі, говорячи про великі та дорогоцінні обітниці. І що завдяки цим великим та
Обітницям Завіта.
that by those promises, because of those exceeding great and precious promises, we have provided for us all things that pertain to life and godliness.
дорогоцінним обітницям ми отримали все необхідне для життя та побожності. Ми отримали все необхідне для життя та побожності.
We are well, well taken care of.
Бог добре подбав про нас.
Так, сер.
Well, last week,
І минулого тижня,
in, in, in developing that, you took us back over into the first covenant,
розвиваючи цю тему, ви повернули нас до Першого Завіту. В книзі «Вихід» говориться про атрибути Божі.
Книга Вихід, де Бог відкрився Богом. І Він очікує, що у нас буде те саме. В Новому Завіті це досяжне для нас.
Так.
Yes, it is.
Це було дано нам. Нам слід ходити на вищому рівні, ніж зараз.
Well, oh yeah.
Так.
Oh, well, always.
Завжди, завжди є вищий рівень.
There's always a higher level
Так.
Бо це нескінченне.
because there's no, there's no end to it. Spiritual things don't have any Physical things do.
Духовні речі не мають жодних обмежень. Їх мають фізичні речі, але духовні речі, духовне зростання не обмежене.
But spiritual things, spiritual growth is unlimited.
Все, про що говорив Мойсей, що було обіцяно на горі Синай, Ісус дав нам.
In that in the at Mount Sinai has been given to us by Jesus.
Yes.
Так.
Jesus fulfilled all that.
Ісус виконав все це.
Yes, he did.
Так.
І це було дане нам, і з цієї причини ми досліджуємо наш базовий вірш у другому посланні Петра.
And now that's been given to us. And that's why we're studying that verse there in Second Peter.
Це версія Петра.
It's Peter's version, really, of uh, Paul had written about love and the fruit of the Spirit, but he, he begins talking about
Апостол Павло писав про любов і плід духа, але Петро тут говорить про це.
Whereby are given unto us exceeding great and precious promises, that by these you might be partakers of the divine nature.
Якими даровані нам великі та дорогоцінні обітниці, щоб через них ви зробились учасниками Божого єства.
Так.
We are partakers.
Ми учасники Божої природи.
Знаєте, апостоли Петро і Павло добре знали один одного.
And he and, he and Paul, I, I mean, they, uh, they, they knew one another well.
І апостол Петро
Так.
And, and, and the, and the Apostle Peter said, he made the statement.
каже ствердження. Він сказав:
He said, some of the things, I'm just paraphrasing, some of the things that our dear brother Paul writes are hard to understand, but so are other scriptures.
є деякі речі, і я перефразую його слова, є деякі речі, які пише наш дорогий брат Павло, які важко зрозуміти. Але те саме
Так.
Now, this, there was no New Testament, but he recognized,
стосується й інших писань. В той час не було Нового Завіту. Але він вже побачив в Павлі те саме, що було в Ісусі.
he recognized the same attributes in Paul that was in Jesus, because he knew Jesus personally.
Бо Петро знав Ісуса особисто.
Yes.
Так.
І він назвав послання Павла Писанням.
And he called his writings scripture. That's very significant.
Це дуже важливо.
It is.
Так.
And I think, now I'm just speculating here, but I believe that Peter had to overcome knowing Jesus in the
Я думаю, це моє припущення, але я вірю, що Петру довелося забути про те, що він знав Ісуса за тілом,
Yes.
flesh to
Так.
щоб пізнати його у
know him after the spirit,
Yes.
дусі,
like Paul did.
Так.
як це зробив Павло.
Paul may not have ever known Jesus after the flesh.
Павло міг не знати Ісуса за тілом, я не знаю.
I, I don't know. They overlap a little bit.
Вони, можливо, десь перетинались.
He was younger, but Peter knew him, touched him, handled him.
Він був молодим, але Петро знав Ісуса, торкався Його, був з ним, і
Так.
And he had to overcome knowing Jesus in the flesh to know him by the Spirit.
йому довелося забути про те, що він знав Ісуса за тілом, щоб пізнати Його духом.
We know him by the Spirit
Ми знаємо Ісуса духом.
Духом, так.
В результаті.
as a result. So this is why these writings are so important in this.
Ось чому ці місця Писання такі важливі. Ось чому ми говоримо про віру.
This is why we were talking about faith.
Він тут каже, ми учасники Божої природи, з допомогою якої ми уникаємо пануючого у світі розтління похіттю.
He comes right out of that, saying we are partakers of divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. And then he says, besides this, giving all diligence, add to your faith virtue, and to virtue knowledge.
І далі він каже, до того ж, проявивши всю старанність, докладіть до вашої віри чесноту, а до чесноти знання.
See, knowledge was the problem they had at Mount Sinai.
Знання було проблемою для ізраїльтян на горі Сінай.
They didn't know him.
Now that word
Це слово
Вони не знали Бога.
actually translated excellence.
«чеснота» фактично перекладається як
Okay.
Гаразд.
перевага.
You have, you must add to your faith excellence.
Вам слід докласти до своєї віри перевагу або найвищу якість.
Uh, if you don't have time to do it right the first time, when are you ever gonna have time?
Якщо вам бракує часу зробити щось правильно з першого разу, то коли у вас з'явиться час, щоб зробити це?
That's the secret of sloppy work.
Це таємниця недбалої роботи.
Most of the time, somebody that does that, the work just breaks down and he never gets a chance because whomever that was involved won't go back to that mechanic anymore.
Переважно людина, яка так чинить, пропускає роботу і не користується своїм шансом. До неї ніхто більше не хоче звертатися. Я читав біографію Сміта Вілсворта,
Excellent work.
і йому довелося почати працювати в віці шести років.
I'm reading the biography of Smith Wigglesworth. Now, he had to go to work when he was six years old.
Він був неграмотним.
So he knew it.
Пізніше його дружина навчила його читати.
And then his wife taught him how to read.
І він був сантехніком.
Mm-hmm. But he was a plumber.
В ньому був такий високий дух,
And he had such an excellent spirit about him that he just wouldn't be satisfied without perfect work.
що його просто не задовільняло, якщо робота не була виконана досконало.
And he took a job plumbing several houses for for this man.
Якось він отримав замовлення на встановлення сантехніки в кількох будинках.
And then he came in and reported it's done.
І, завершивши роботу, він прийшов і сказав: «Все зроблено».
And the man said, you can't do that that fast.
Власник тих будинків відповів: «Це неможливо зробити так швидко. Мабуть, робота була виконана неякісно».
So it must be shoddy work. He went over there and checked all of those different houses, and he said, I was very much mistaken.
Тож він пішов туди, перевірив всі ті будинки і сказав: «Я дуже помилявся, це досконала робота».
It is perfect work. Mm. But here's a man so full of God that his work had to be excellent.
Ось людина так наповнена Богом, що його робота має бути досконалою.
Yes.
Так.
And everything Smith Wigglesworth did had to be excellent.
І все, що робив Сміт Вігглсворт, мало бути досконалим.
A friend of mine in the military uh, was gonna transition.
Один мій друг в армії проходив процес змін. Він хотів стати сержантом-інструктором і навчати наступну групу новоприбулих.
He was gonna become a drill sergeant. He wanted to become a drill sergeant and train the next group of uh, enlisted coming in.
Я пам'ятаю, як ми розмовляли з ним про це.
And I remember talking to him about this.
Тоді це не мало сенсу для мене.
Didn't make sense now, but it does make sense to me at this stage of my life.
На той час для мене це не мало сенсу. Він сказав, у військово-повітряних силах ми не дуже зосереджені на стрільбі та фізичних речах.
He said, in the Air Force, we don't, we're not so much on shooting the guns and the physical stuff. We it's all mental, and it's all attention to detail.
Ми цим займаємось, але вся справа у ментальному ставленні та увазі до дрібниць.
And I, I remember saying to him, I said, why is that?
І я пам'ятаю, як запитав його, а чому?
He said, because we're about to graduate young men that cannot not put a bolt back correctly on an airplane.
Він відповів, бо ми випускаємо молодих людей, які не можуть правильно закрутити гайку на літаку.
Oh, yeah. Somebody will die.
Отак.
Хтось через це
Yeah.
Так.
помре.
They
Ви вб'єте когось.
Вони мають бути уважними до дрібниць.
have to pay attention to detail. Well, we did that all through boot camp.
І нас гарненько тренували у тому таборі.
Everything was attention to detail.
Все було зосереджено на увазі до дрібниць.
We wrote serial numbers down that of the money we had in our drawer.
Ми записували серійні номери тих купюр брата Коупленда, які були у наших тумбочках, і нам доводилось перевіряти їх.
And we had to have, we had to be able to double check that. The drill sergeant would check my money list with my money in my drawer.
Сержант-інструктор перевіряв мій перелік купюр, які лежали в тумбочці. І якщо я витрачав щось, я мав записати це.
And if I spent something, I had to line the book, initial it. Developing the sense of excellence.
Розвиваючи відчуття досконалості
That's exactly
Саме так.
у всьому, що ви робили, щоб пізніше ви не підвели
everything you did so that later you didn't foul it up.
і не поранили когось.
Well, and, and waste millions of dollars on somebody didn't follow through.
Вірно. І не витратили даремно мільйони доларів на літак через те, що хтось не виконав команду.
Let's take this message to Washington, D C.
Давайте принесемо це послання керівництву країни.
Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Mainly in Congress.
Особливо в Конгрес.
Yeah, amen.
Так, амінь.
'Cause that's what's lacking.
Бо цього там не
Yeah.
Так.
вистачає, чи не так?
In this book, and I want to touch on it again here, Walking in the Fruit of the Spirit by Gloria Copeland.
У цій книзі, я знову хочу нагадати, що це книга Глорії Коупленд «Ходження у плоді духа».
This chapter two, she talks about living like who you really are.
У другому розділі вона говорить про те, щоб жити у відповідності з тим, ким ви є.
If you're a born-again believer, all fruit of the Spirit are already
Якщо ви народжені згори віруючі, то весь плід духа вже знаходиться всередині вас.
You learn that you're born again, you put your faith in Jesus the moment you receive him as Lord.
Ви отримали його, коли народились згори. Ви повірили в Ісуса, коли прийняли його своїм Господом.
You're born again, became a partaker of his divine nature.
Ви народились згори і стали учасником його божественної природи.
Really, that's what the fruit of the Spirit are.
Ми щойно прочитали це.
They're manifestations of the nature of God that's inside you.
Це є сутністю плоду духа. Це прояв природи Божої, яка знаходиться всередині вас.
And they are, then she says, why do I need to study about the fruit then?
І далі вона каже, навіщо потрібно досліджувати тему плоду духа?
Don't they just flow out of my life automatically without me even thinking about it?
Хіба всі ці сили не діють в моєму житті автоматично, коли я навіть не задумуюсь про це?
It's because your spirit isn't the only thing you have to deal with.
Справа у тому, що ваш дух не єдине, з чим вам доводиться мати справу.
You still have to deal with your flesh, and your flesh has to be taught and trained, I'd say discipled,
Нам і далі доводиться мати справу з нашим тілом, а наше тіло необхідно вчити і
Так.
Yeah.
тренувати. Я би сказав, дисциплінувати.
disciplined, to yield and cooperate with the forces in your recreated spirit so that it confirms who you really are in your new spiritual Now let's go over here to the
Дисциплінувати, підкорятись і працювати із силами, які знаходяться у вашому створеному заново дусі, щоб це підтверджувало, хто ви насправді у вашій новій духовній тотожності.
Відкриймо п'ятий розділ послання до Галатів,
fifth chapter where this is written.
Так.
де це написано.
Um,
Verse nineteen.
дев'ятнадцятий вірш. А діла плоті – це починається не звідси.
Now the works of the flesh, it doesn't start there. No.
Ні.
Uh, but if you be led of the Spirit, it doesn't start there.
Я кажу, чиніть за духом, і ви не вчините пожадливості плоті.
This I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh.
Ні, це починається не звідси.
It doesn't start there.
Якщо ви один одного гризете та з'їдаєте, то стережіться, щоб ви не знищили один одного.
But if you bite and devour one another, take heed that you be not consumed of one another. It doesn't start there.
Це починається не звідси. Це починається з чотирнадцятого вірша.
It starts with the fourteenth verse.
Звичайно.
For all the law is fulfilled in one word, even this, thou shalt love thy neighbor as thyself.
Бо весь закон в одному слові. Люби ближнього твого як самого себе. А тепер перейдімо до шостого вірша.
Back up to the sixth, actually the fifth verse, for we through the Spirit wait for the hope of righteousness by faith.
Фактично до п'ятого. А ми духом чекаємо, сподіваємось праведності через віру.
For in Jesus Christ neither circumcision availeth anything, nor uncircumcision, but faith works by love.
Бо у Христі Ісусі нема сили ні обрізання, ні необрізання, але віра, що діє любов'ю.
That's where it starts.
Ось де це починається.
Так, сер.
And then the teachings then go from there.
І потім це вчення розвивається далі.
Now the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, strife, emulations, wrath, strife, seditions.
Діла плоті відомі. Це перелюб, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, ненависть, вбивство, п'янство, безчинство і подібне до цього.
He said, he actually said strife twice.
Фактично, він двічі сказав про сварки.
Двічі, так.
Strife is the killer of dreams.
Сварки – це вбивці мрії.
That was a big, huge problem.
Серед учнів Ісуса була одна велика проблема. І вони не розуміли цього, доки не позбулися її.
And they really didn't get it till it was over. And he introduced the commandment of love.
І тоді Ісус представив їм заповідь любові.
Envyings, murders, drunkenness, revelings, and such like, of the which I tell you before, as I have also told you in time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God.
Ненависть, вбивство, п'янство, безчинство і подібне до цього. Про що попереджаю, як і раніше попереджав, що ті, хто чинять таке, не вспадкують Царства Божого.
But
А плід Духа...
the fruit of the Spirit. Now remember, now we talked about this.
Пам'ятайте, що ми говорили про це.
In the, in the Greek text, uh, the alphabet,
В оригіналі грецькою мовою. І це зовсім не схоже на те, що ми читаємо в англійській, іспанській чи німецькій мовах.
and, and it doesn't even resemble anything that we, we've ever seen as English or Spanish or German we, we, we've never even seen anything.
Ми ніколи не бачили нічого подібного. Тому перекладачу довелося вирішити,
So the translator had to make up their mind
що він буде писати певні слова з великої літери, вказуючи на Духа Святого.
whether it should be capitalized, indicating the Holy Spirit.
Але тут це мало вказувати на людський дух.
But here it should be the human spirit.
Але народжена згори дитина Божа наповнена Святим Духом.
But the born-again child of God has the Holy Spirit. So it's, it's cooperation with the Holy Spirit by the human.
Тому тут йдеться про спільну дію Духа Святого і людського духа. А плід людського духа, народженого згори людського духа, ми скажемо так.
The fruit of the human spirit, born again human spirit, we'll put it like that, Is
Так.
Це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра або фактично вірність, лагідність, стриманість.
love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, or actually faithfulness, meekness, temperance. Against such there is no law, and they that are Christ have crucified the flesh with the affections and the lust.
На таких нема закону. А ті, хто належить Христові, вони розп'яли свою плоть з пожадливостями та пристрастями.
If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit.
Якщо ми живемо духом, то за духом повинні діяти.
Now, we need to back up here and point out something else.
А зараз нам слід повернутися трохи назад і підкреслити дещо.
For the flesh lusts against the Spirit.
Бо плоть противиться духові.
The flesh does not lust and put pressure on the Holy Spirit.
Плоть не противиться Духу Святому і не справляє на нього тиск. Вона справляє тиск на ваш дух.
It puts pressure on your spirit.
На ваш дух. Вірно.
Now, I want to say something about this sixteenth verse.
І я дещо хочу сказати про шістнадцятий вірш.
This I say then, walk in the Spirit, and you'll not fulfill the lust of the flesh.
Я кажу, живіть за духом і не вчините пожадливості плоті.
Well, if I could just, oh, Pastor Greg, if I could just get over in the Spirit, if I, if I could, oh, let me read that.
Ну, якби я міг. О, пасторе Грег, якби я міг ходити в дусі, якби я міг. Дозвольте мені прочитати це.
Oh, oh, um, oh, if, if I could just, if I could just walk in the Spirit, I wouldn't fulfill the lust of the flesh.
Якби я міг ходити за духом, ходити в дусі, я би не виконував пожадливостей плоті. Це неправда.
That's mm-hmm.
Ви можете ходити в дусі
You can walk in the Spirit
і водночас боротися з плоттю та не перемагати її.
and just fight the flesh all the time without any victory over it. But if I could just get far enough in there, it would work.
Але якби я зміг зайти доволі далеко в дусі, це б спрацювало. Ні, бо це все здійснюється вірою.
Because these things are faith. He started out, That's true.
Вірою.
Вірно.
Faith works by love.
Він почав з того, що віра діє любов'ю.
And the first fruit of your human spirit is love.
І перший плід вашого людського духа – це любов.
Because you were born of love.
Бо ви були народжені від любові, а Бог є любов, і Він має віру.
God is love, and he has faith.
Тому ви робите все це вірою.
So you do this thing by faith.
Інакше він би ніколи не сказав у двадцять п'ятому вірші, якщо ми живемо духом, то за духом маємо поводитись. Мій створений заново дух живе у Дусі Святому.
Так.
Але мені потрібно чинити так.
Вам потрібно ходити в цьому, і вам слід робити це
You have to do that by faith.
Так, сер,
вірою.
There's no other way to do it.
іншої дороги нема.
Так, правильно.
Because that's what they lacked at the mountain of God, Sinai.
Саме цього їм не вистачало на Божій горі Синай. Їм не вистачало віри.
They lacked faith.
Вони відвернулись з причини свого невір'я, браку віри.
They turned, they turned away because of unbelief, because their lack of faith.
Давайте перейдемо до шостого розділу і прочитаємо це.
Go on to chapter six and look at this. Brethren, if a man
Брати, якщо впаде людина в якийсь гріх, то
Так,
obey into fault,
ви духовні, оскільки ви
так.
ye which are spiritual, because you are spiritual, restore such a one in the spirit of meekness, considering thyself, lest also thou be tempted.
духовні, виправляйте такого у дусі лагідності, пильнуючи себе самого, щоб і собі не впасти в спокусу.
Look at this. Bear ye one another's burdens, and so fulfill the law of Christ.
Послухайте це, носіть тягарі один одного і таким чином виконайте закон Христа.
А саме люби ближнього, як самого себе.
That's it.
Вірно. Це неважко зробити.
It's not a hard thing to do. Don't criticize a person when they fall.
Не критикуйте людину, коли вона падає.
Don't criticize a person when they
Не критикуйте людину, коли їй важко.
Не
Don't talk about it,
Не говоріть
розносьте плітки.
gossip, especially your pastor.
про це, не пліткуйте, особливо про вашого пастора.
Mm-hmm.
Отак.
Вибачте, не робіть цього.
Um,
У наш час я не бачу цього.
I haven't seen this recently, but
Але в ті роки, особливо перед тим, як ми з Глорією увійшли до служіння, я працював пілотом цивільної авіації.
back in that age, particularly before Gloria and I got into ministry, I was, I was still in the business of flying. And in our presence, um, there would be a man and his wife, and, and they'd run one another down.
І один чоловік та його дружина постійно принижували один одного в нашій присутності. Я би ніколи так не вчинив з Глорією, чи вона зі мною.
And neither did she. We build one another up all the time.
Ми постійно збудовували, підбадьорювали один одного.
And she was constantly building me up because I was discouraged with what I was doing.
Вона постійно збудовувала мене. Тому я був розчарований тим, що я робив.
At that time, I didn't know I was called to preach.
В той час я ще не знав, що я був покликаний проповідувати.
And I was discouraged at it because it, it, I couldn't make it work.
І я був розчарований, оскільки в мене нічого не виходило.
And, uh, and she was constantly building.
А Глорія постійно підбадьорювала мене.
And this one woman said, uh, told Gloria, she said, I'll tell you right now, I'm gonna tell Emmett.
І та жінка якось сказала Глорії: «Ось що я тобі зараз скажу. Я поговорю зі своїм чоловіком».
He and I worked together in aviation.
А ми з ним працювали в авіації. І вона сказала:
And, uh, she said, I'm gonna tell Emmett, it's me or those airplanes.
«Я скажу Емету, або я, або ці літаки».
Gloria said, you better not.
Глорія відповіла: «Ти краще не роби цього».
She said, if I was to tell Kenneth that, he'd say, well, I'll think about it, but right now I'm on the way to the airport.
Вона сказала, якби я так сказала Кеннету, він би відповів: «Я подумаю про це, але зараз я їду до аеропорту».
It was good advice. She did that, and guess what?
То була добра порада. Але та жінка сказала це, і що сталося?
He was out.
Він залишив її.
That man who started out as an agricultural pilot, and he came to me in the sales department, and he said, I want you to teach me how to sell.
Її колишній чоловік був пілотом в агросекторі. І він прийшов до мене в відділ продаж і сказав: «Навчіть мене продавати літаки».
He said, I'm instructing around here.
Він сказав: «Мені потрібні настанови.
I get five dollars an hour, and all you guys have to do is sell one airplane.
Я отримую п'ять доларів на годину, а все, що вам потрібно зробити, це продати один літак».
And he said, I can't make that in, in a month.
Тому він сказав: «Я не можу заробити стільки навіть за місяць».
Well, I said, Emmett, first thing we have to do is teach you how to shake hands, brother.
Я відповів: «Емете, перше, що нам потрібно зробити, це навчити тебе потиснути руку.
It was that, <laughs> it, it was that, that elementary.
Це елементарно».
And I got him to look me in the eye and talked about this thing.
Я дивився йому в вічі і говорив з ним про це. І він почав продавати літаки, які розбризкували добрива чи пестициди, бо це єдине, про що він знав.
And he so he got out and started selling crop dusters because that's the only thing he knew anything about. And then, and then, then, then he got born again.
Згодом він навернувся до Бога, народився згори, і він продав стільки таких літаків, що його начальник покликав його до себе і сказав: «Не продавай нові літаки, доки ти не позбудешся тих старих, які стоять на аеродромі».
And then he got turned on to God. And he sold so many crop dusters that the boss called him in and said, don't sell another one new until you get rid of all of these old broken down uh, things you took in on trade.
Він продав всі літаки.
And he's just selling them.
Згодом він залишив це і почав займатися реактивними літаками.
And finally, he got out of that and got over in the jet business, and he became a jet salesman.
І продавав реактивні літаки.
I mean, and glory to God.
Слава Богу!
Алелуя.
Він знову одружився і став дуже заможною людиною.
Remarried, had a, had a marvelous, very wealthy man. And then on down the road, he succumbed to cancer.
Потім він захворів на рак і відійшов на небеса. А починав з того, що не знав, як потиснути руку.
Started out, he didn't know how to shake.
Амінь.
But Jesus.
Але він познайомився з Ісусом.
Абсолютно вірно.
And then more.
І що більше він почав дізнаватися про закони процвітання.
And he began to learn about the laws of prosperity back there then because of my dad.
У той час я дещо знав про це завдяки моєму батькові.
I And then so I got to talk to him about it.
Тож я розповів йому про це.
And he, he grew in it and finally became powerful aircraft salesman.
І він зростав цьому. І врешті став чудовим продавцем літаків.
So my father calls those
Мій небесний Отець називає неіснуюче як існуюче.
as though they were.
Так.
Yes.
І якщо я хочу бути схожим на нього, віддзеркалювати його, поводитись, як він, мати його природу і характер стосовно моєї сім'ї, моєї дружини, моїх дітей, моєї церкви, мені потрібно називати
And if I'm gonna be in his image, have his character concerning my family, concerning my wife, concerning my children, concerning my church, I need to call those things
Так.
Yes.
that be not as though they were. I need to speak what I want to put in every side of every man.
неіснуюче як існуюче. Мені потрібно говорити те, яким я хочу бачити це. Всередині кожної людини. І я згадую історію Давида та Авігеї.
And I go to David and Abigail.
Він знайомиться з Авігеєю, вона приходить, бачить царя Давида і каже: «Царю Давиде, мій чоловік нерозумний».
He meets Abigail, and she comes out, and she sees, she sees the king David, and she says, Mister King, my husband's a, few, a fool. I'm, I'm paraphrasing this.
Я перефразую це.
Mm-hmm. She knew that inside of everybody fool or a fool.
Вона знала, що всередині кожної людини живе або цар, або нерозумний.
And whichever one I talk to.
І той, з ким я розмовляю, буде тим, кого я отримаю. Для неї все закінчилось добре, вона стала дружиною Давида.
Well, it ends up playing out well for her. She becomes David's wife.
Вона звернулась до царя, а не до нерозумного, і побачила це.
Well,
І нам потрібно навчитися це робити.
and acknowledge this. And so that's what we've got to learn to do.
Послухайте це. Ви завжди...
Listen to this right here.
You
Uh,
Ви завжди,
always, you always
Так.
ви завжди проголошуєте кінцевий результат.
speak the end result.
yes.
Так.
You, you do it whether you realize it or not.
І ви робите це незалежно від того, розумієте це чи ні.
Так.
You are speaking the end result.
Якщо ви говорите негативно, ви говорите негативний
Так.
When he spoke to that fig
результат.
Якщо ви говорите негативно, ви проголошуєте негативний результат.
tree, he just said, tell it to die.
Коли Ісус звернувся до тієї смоківниці, Він сказав, Він не сказав їй засохне, Він сказав, ніхто нехай не скуштує
He said, no man eat fruit of you again.
What's its purpose?
від тебе плоду навіки.
У чому мета цього?
What was, what's the fig tree's purpose?
У чому призначення смоковниці?
To give food, fruit.
Давати їжу. Плід.
Nine words.
Лише кілька слів.
Yes, sir.
Так, сер.
Then he came back.
Потім Ісус повернувся.
They asked him about, Peter asked him.
Його запитали про це. Петро запитав його про це.
He said, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea.
Ісус відповів: кожен, хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море,
Nine.
лише кілька слів.
Кілька слів. Подивіться на це, я ніколи не бачив цього.
And not doubt in his heart, but believe that those things which he says will come to pass, he will have whatsoever he says.
І не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, що сказане ним здійсниться, то буде йому все, що скаже.
Now, you can flip that on the other side.
Те саме станеться і з іншого боку.
You are having whatsoever you say.
Ви отримаєте те, що ви кажете.
Незважаючи на те, чи ви знаєте про це чи ні.
Вірно.
That was the last week of his life on the earth.
То був останній тиждень його життя на землі.
Yes?
Так.
Він був у Єрусалимі і біля Єрусалиму, ось де це сталося.
Um, he was, he was in Jerusalem and around Jerusalem. That's where it happened. He's the second Adam.
Він став другим Адамом.
That's a fulfillment. When he cursed the fig tree,
Він, коли він прокляв смоковницю, це стало виконанням.
Так.
what happened when Adam and Eve ate the fig tree?
Бо коли Адам і Єва з'їли заборонений плід, вони покрили себе листям смоковниці.
They went and covered themselves with fig leaves.
Зробили собі одяг зі смоківниці.
Fig leaf leaves. That's exactly what they did.
Саме так, тому Ісус прокляв її.
And he cursed no more covering sin.
Більше жодного покриття гріха. Я розберуся з цим.
And it took the blood of an animal to clothe them.
І знадобилась кров тварин, щоб одягти їх.
That's exactly right.
Абсолютно вірно.
That's exactly what he did.
Саме так Бог вчинив. Він одягнув їх.
He clothed them this. Listen to this.
Послухайте це, сестра Глорія каже, народжені згори віруючі – це унікальні істоти.
Uh, Miss Gloria says, born again believers are unique species of beings with supernatural spirits living in natural bodies.
Ми надприродні духи, які живуть у природних тілах.
First, let me tell you what we don't do.
По-перше, дозвольте мені сказати, чого ми не робимо.
As New Testament believers, we don't become the pull of our flesh by living like people did in the Old Testament.
Будучи віруючими Нового Завіту, ми не підкоряємось вимогам нашої плоті, щоб жити як люди у Старому Завіті. Ми не звертаємось до своєї природної сили волі і не намагаємось своєю силою перемогти наші плотські спонукання, щоб виконувати Божі закони.
We don't muster up our own natural willpower and try in our own strength to con- conquer our fleshly tendencies to keep God's laws.
Таке ставлення ніколи не було успішним.
That approach never succeeds. The flesh can't be brought into line that way, but it can only be brought into submission by the nature of God that comes from within us as we allow our spirit take command.
Плоть неможливо приборкати таким чином, її можна лише підкорити природою Божою, яка виходить зсередини нас, коли ми дозволяємо нашому духу панувати.
Так.
Now, lust
Пожадливість
um, is pressure.
– це тиск.
Так.
That's what the word means.
Ось що означає це слово.
And it's been used in connection with sex.
І переважно його використовують в контексті сексуальних стосунків, бо це сильний тиск.
Now, and that's, that's tremendous pressure. Now, we, now we were talking about grief.
Ми говорили про скорботу.
And, and, and the Lord said this to me, a woman grieves.
І Господь сказав мені якось: жінка сумує,
And when that weeping comes voluntarily, it doesn't feel bad, it feels good.
і коли вона сумує, роблячи це за власним рішенням, вона відчуває себе добре, а не погано.
And it is very, very close to sexual satisfaction because it is part of your emotional makeup.
І це дуже близько до сексуального задоволення, бо це торкається її емоційного єства.
So if you don't know any better, you keep yielding to it and yielding to it and yielding to it and yielding to it, to the point
Але якщо ви не знаєте про це, ви підкоряєтеся цьому, і ви будете скорятися і скорятися перед цим, доки у вас не закінчаться сльози,
where you are completely cried out.
доки це повністю не спустошить вас. І Дух Господній, коли Він навчав мене про це, Він сказав, що все навколо вщухає і за якийсь час закінчується.
And then the Spirit of the Lord teaching me about this, this sounds like it's a few minutes, but it was over a period of time. He said, now all the people are gone home.
Він сказав, всі поїхали додому, весь картопляний салат з'їли, можливо, вони навіть помили посуд за собою, а може і ні.
All the potato salad is gone. And maybe they cleaned up the dishes, and maybe they did.
Може, хтось це і зробив. Але зараз
Probably somebody did. Now there she sits
вона сидить і плаче.
Вона страждає.
Crying out, hurting.
Вони всі поїхали додому і повернулися до свого життя.
They're all gone home and they're all gone back to their life.
А вона сидить там духовно спустошена, і це в буквальному розумінні слова вбиває її.
And she sits there so spiritually dry, it is literally killing her.
І якщо хтось правильно не послужить їй,
And if somebody doesn't minister to her properly, it'll cut her life short, and that grief will stay in her, and she tries everything from turning the picture upside down to everything you can think of until, well, it's, now it's finally out of my thinking.
це вкоротить її життя. І цей смуток залишиться в ній. Вона намагатиметься робити все, що ви тільки можете собі уявити, щоб сказати: «Ну, нарешті це залишило моє мислення». Ні, не залишило.
No, it isn't.
Цей дух, він і досі присутній.
The spirit of it is still there. Mm. And just the slightest little thing.
І щойно з'явиться найменша можливість, але якщо ви знаєте, що радість від Господа – це наша сила,
But if you know the joy of the Lord, that's your strength.
Так, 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 так.
And you attack that thing.
ви атакуєте це.
Now, in this last minute that we have here, I'll, I'll demonstrate this.
І в цю останню хвилину я продемонструю це.
Uh, habits are a lust against the flesh.
Звички чи пожадливості плоті є добрі звички
There are good habits, but the bad ones, well, we're out of time.
і є погані. А наш час вичерпано.
But the way I got rid of coffee again, not I abused it.
Але саме так я звільнився від кави, бо я зловживав нею.
The Lord said, take communion.
Господь сказав: прийми причастя.
I, I was hurting in my joints and everything else.
В мене боліли суглоби та все інше.
Take communion, get all your fixings and everything, put it on a plate and say, push it away and say, I have no need of you again in my life hereafter.
Прийми причастя, візьми все своє приладдя для приготування кави, постав перед собою, відштовхни його і скажи: ти мені більше не потрібна з цієї миті і назавжди.
And it was gone. I haven't had any coffee since, and it's been forty some odd years, and I had no withdrawal.
І це пішло. Відтоді я не вживав каву, і вже пройшло більше сорока років, а в мене не було жодних проблем після того, як я припинив її пити.
I had no headache. Praise God. And we're out of time.
Хвала Богу.
Слава.
А наш час вичерпано, ну ж бо.
Слава Богу.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Алелуя. Амінь.
В Біблії ніде не сказано, що Бог – це сум. Бог є любов, а любов ніколи не зазнає поразки.
Так. Ніколи.
Тому якщо Бог не зазнає поразки, то і нам не слід її зазнавати.
Вірно.
Приєднуйтесь до нас завтра на передачі «Переможний голос віруючого». Це Кенет Коупленд і професор Грег Стівенс нагадують вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ми любимо вас, і Ісус є Господь. Амінь. Так, так, сер.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.